Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Шестеро загиблих і тридцять поранених, серед них півторарічна дитина. Зранку двадцять дев'ятого грудня Р Ф атакувала Дніпро, влучили у Т Р Ц та офісну будівлю. Одна з ракет Р Ф поцілила по пологовому. Під час сигналів небезпеки породіль з немовлятами та вагітних вивели до укриття. Це і допомогло врятувати пацієнтів. Жителька Нікополя під майже щоденними обстрілами Р Ф допомагає тваринам. У дві тисячі сімнадцятому жінка створила притулок та врятувала не одну тисячу собак.
Станом на вісімнадцяту годину шестеро загиблих і тридцять поранених, серед них дитина. Зранку двадцять дев'ятого грудня армія Р Ф завдала ракетних ударів по Дніпру. Влучання, зокрема, в одному з районів у торговельний центр. Подружжя Ганна та Артем живуть у будинку поруч з торговельним центром. Кажуть, від потужного вибуху в їхній квартирі вибило двері. Зараз вимушені тимчасово переїхати до села.
Було чітко чутно чотири свисти, чотири після них прильоти. Ну, тобто точно були прильоти, тому що таке як балістика, ми ж вже це все переживали. Але так, евакуюємося з городу.
Ще одна російська ракета влучила в будівлю пологового будинку, каже завідувачка акушерського відділення Ірина Кульбач. Чотирьох породіль з немовлятами та дванадцять вагітних вчасно перевели в укриття. Місцевий житель Олександр Кошарін розповідає, під час удару був за кермом. Чоловік опинився за двісті метрів від частково зруйнованого медзакладу. Уламок влучив у лобове скло його автівки.
Десь без десяти восім я бачу гуркіт, і в роддом прилітає ракета, взрыв. І я сразу назад почав здавати. Ну, десь метрів двісті від мене це все на моїх очах було. Дуже потужний. Тому що таке плам'я сразу велике було. Що, ну, дуже важко це розказувати.
Вогонь охопив від ста до чотирьохсот квадратних метрів в різних місцях, каже рятувальник Сергій Корінний. Ліквідували чотири осередки пожежі.
Буквально три хвилини назад ми отримали інформацію, що в торговому центрі е, на місці ураження, де ми шукали двох жінок, вони вийшли на зв'язок. Е, Вони знайдені, їх життю нічого, нічого не загрожує.
Загалом поблизу місць влучань російських ракет пошкоджено двадцять три будинки, вибито більше ніж тисячу вікон. На місці працюють комунальні служби, прибирають скло, каже директор департаменту житлового господарства Сергій Файфер.
На теперішній час ми будемо забивати це плівкою і О С Б, а як тільки буде можливість, ми будемо встановлювати вікна.
На подвір'ї одного з пошкоджених будинків працюють волонтери. Тетяна каже, дають людям будматеріали та засоби гігієни. Також допомагають психологи. Внаслідок ракетних атак у місті також пошкоджено дві школи та бібліотека, повідомили у департаменті гуманітарної політики міськради. Також зачепило контактну мережу. Нині рух відновили тролейбуси А, Б і дев'ятнадцять. Завтра, тридцятого грудня, у Дніпрі оголосили День жалоби. Поліна Паламарчук, Антон Сіренко, Юрій Тини та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.
Росіяни вдарили двадцять дев'ятого грудня ракетою також і по офісній будівлі. Внаслідок цього вибуховою хвилею пошкодило житловий багатоповерховий будинок навпроти. На місці влучання виникла пожежа, її ліквідовували рятувальники. За словами місцевого жителя Максима, там були офісні приміщення, С Т О та їдальня. Чоловік проживає у квартирі на п'ятому поверсі пошкодженого будинку. Розповідає, під час влучання був на роботі. Вдома була дружина з дитиною. Каже, після перших вибухів одразу пішли до ванної кімнати.
Це слава Богу. І якби не той, вікна якраз прямо на кровать, на дитячу кровать, неізвісно, що було. Я коли заходив, хлопець був вже з перебинтованою головою. Я швидко зібрав, і ми уїхали.
Максим каже, в його квартирі вибиті вікна та балконні двері. Всі кімнати засипані склом.
Людьми я їх би не назвав, тому що це навіть не тварини. Тварини теж мають честь. А люди, які стріляють по цивільним, це не люди, це просто, я не знаю, демони якісь, по-другому їх не назвеш. Їх тільки розстрілювати, ніяка Гаага їх не ісправить.
Галина приїхала до своєї доньки. Вона працювала в будівлі, в яку влучила ракета. Зараз серед завалів шукає вцілілі речі.
Донька зранку подзвонила і тільки сказала, що я жива. І все, і я приїхала сюди. Там, де вони були, там нічого не було, якби вони в коридор не вийшли.
Микита проживає у квартирі на першому поверсі. Каже, прокинувся від того, що вилетіли вікна. Склом йому поранило лоба.
Ну, страшно. Треба частіше в бомбосховище ходити, мабуть. Ось. Я думаю, це, ну, для мене це буде урок, а я гадаю, для інших теж вже буде, бо це зараз пощастило, а то могло бути все, що завгодно. І для запобігання дальнішому такого я б від себе, та й гадаю, від усіх українців хотів би попросити швидшого надання нам еф шістнадцять для того, щоб збивати це все і заподіяти цій всій катастрофі.
Біля будинку поліція розгорнула пункт прийому заяв про пошкодження, а також видають гуманітарну допомогу. Спеціаліст гуманітарної місії «Проліска» каже, по допомогу звернулися більш ніж тридцять людей.
Наша організація виїхала на місце трагедії та надавала гуманітарну допомогу у вигляді тарпауліну. Е, Наразі пізніше будемо видавати будівельні набори, також непродовольчі товари. Е, Наразі допомога триває.
За попередньою інформацією, загиблих немає. Наразі фахівці заміряють вікна та балконні двері, аби вставити нові. Ангеліна Машинцева, Олеся Приходько, Суспільне новини Дніпро.
дванадцять поранених віком від двадцяти п'яти до сімдесяти років привезли до однієї з лікарень після ракетної атаки Р Ф двадцять дев'ятого грудня по Дніпру. Один з них у вкрай тяжкому стані в реанімації, інші на стаціонарі, повідомив лікар-ортопед з екстреної медичної допомоги Георгій. Наразі оперують деяких травмованих, аби стабілізувати їхній стан.
Першого пораненого привезли близько восьмої ранку. Е, Усі поранені, які були доставлені до нашої лікарні, були у стані е, середнього ступеню важкості. Та один вкрай тяжкий. Отримали міновибухові травми з осколковими поранення в верхніх, ніжних кінцівок, тулубу та голови.
Вранці двадцять дев'ятого грудня росіяни також поцілили ракету по Новомосковську на Дніпропетровщині. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Нацполіції області. Внаслідок удару вибуховою хвилею поранено дві жінки, їх шпиталізували. Пошкоджено тринадцять приватних домоволодінь, господарські споруди, зачепило лінію електропередач.
Поранено трьох чоловіків під час обстрілу Р Ф Нікополя двадцять дев'ятого грудня. Одного травмованого госпіталізували, повідомив начальник Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Росіяни вдарили дронами камікадзе, а також п'ять разів обстріляли з артилерії райцентр, Мирівську та Марганецьку громади. Через атаку пошкоджена двоповерхівка, одинадцять приватних будинків, гуртожиток, шість господарських споруд, лінії електропередач та сонячні панелі. Також побиті комунальне та промислове підприємства, два фермерських господарства, складські приміщення та автівки.
Ну, це кабінет старшої акушерки. От, від нього нічого не осталось. Оце раніше було перекриття, а це вже підвал.
Одна з ракет Р Ф двадцять дев'ятого грудня поцілила по пологовому відділенню місцевої лікарні. Завідувачка акушерського відділення Ірина Кульбач при перших сигналах ракетної небезпеки одразу наказала перевести породіль з немовлятами та вагітних до укриття. Всі пацієнти неушкоджені.
Сьогодні зранку було чотири новонароджених дитиночки, які в місті зі своїми, зі своїми рідними, батьками, матерями були евакуйовані. І ще було дванадцять вагітних жінок. Коли був сигнал тривоги, всі пацієнти і наші співробітники були в укритті. Тому ніхто не постраждав. Прилетіти подарунок від нашого сусіда може в кожний будинок, в кожну установу, в кожну лікарню.
Одразу після удару, каже Ірина Кульбач, разом із медпрацівниками евакуювали пацієнток у безпечне місце. Тих, хто потребував нагляду, доставили до місцевих лікарень, інших – додому. Жінка сподівається, що пологове відділення відновлять.
Зараз за моєю спиною не дуже красиве видовище, але я не, не на минуту не, не думаю про те, що пологовий будинок не буде працювати. Він запрацює, може не сьогодні, може не завтра, може післязавтра. І там будуть народжуватися нові українки і нові україночки.
Медпрацівники лікарні під час кожної повітряної тривоги мають чіткий алгоритм дій, каже директор медзакладу Володимир. Саме це, на його думку, допомогло врятувати пацієнтів. Загалом у медзакладі вибито вісімсот п'ятдесят вікон.
І двері, і криша пошкоджена, ушкоджень дуже і дуже багато. Ми готуємося до цього, готувалися до цього. У нас є відповідні інструкції, ми е, укриття готували. Все ж таки війна вже йде не перший рік.
Завідувачка акушерського відділення Ірина Кульбач додає, з усіма породіллями налагоджений цілодобовий зв'язок. Всі четверо новонароджених, каже, у задовільному стані, попри те, що їм довелось пережити. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.
Идем, мой сладик. Надюня моя, біжи побіг. Біжи.
Під майже щоденними обстрілами військ Р Ф допомагає тваринам жителька Нікополя Олена Вошун-Омельченко. У дві тисячі сімнадцятому році жінка створила притулок. Каже, врятувала не одну тисячу собак. Деяких тварин евакуювала самостійно, когось привозили волонтери. Одна з таких – собака на ім'я Джессі. Господарі залишили її прив'язаною у дворі та виїхали з міста.
І в двір був приліт. Собака постраждала від осколкового, у неї осколкове поранення, задню лапочку, ось цю задню лапку. Поранення було дуже важке, дуже. Був великий уламок всередині, і цей уламок зламав стегно, стегнову кістку.
Прооперувати Джессі в Нікополі не змогли, тому Олена відвезла собаку до Дніпра. Тут їй зробили декілька операцій, які коштували сорок тисяч гривень. Зараз Джессі може наступати на поранену лапу та готується до переїзду в Польщу, каже Олена.
Все, що їм треба, це ласка, любов і тиша. Тишу дати не можемо, тому я і шукаю їм дім, цим собачкам, особливо таким, що перетерпіли страшний жах в своєму житті. Я шукаю їм дім десь подалі від обстрілів.
У своєму будинку Олена планувала зробити філіал притулку, забирати на лікування найважчих тварин. Проте сьомого жовтня у прибудову, де мала бути реабілітаційна зона, влучив російський артилерійський снаряд. Тоді загинула собака з цуценям.
Потім сюди знову прилетіло, і у нас Кешка, наш один із чотирьох котиків, потрапив, отримав осколкове поранення і перелом другої лапи, в передню лапу з осколком, осколок величезний, просто його довелося ампутувати повністю.
Е, Друга лапка поломана.
Олена каже, без знеболювання кіт погано їсть та мало пересувається. Тоді з ветклініки його забрала подруга жінки.
Відхажує, вихажує, <laughs> грається з ним, реабілітує його як може. Це ще ліки приймаємо, так, ще долік- до- доліковуємо його, але більш-менш він уже нормальний і має сім'ю.
Наразі, каже Олена, притулок переповнений. У ста вольєрах близько трьохсот собак. Але попри обстріли та війну, каже жінка, рятуватиме тварин і надалі. Олеся Приходько, Анна Целуйко, Суспільне новини, Дніпро. У Нікополі, попри щоденні обстріли, готуються до Нового року. Святкувати планує і містянка Юлія. Каже, поставила вдома ялинку та закуповує продукти.
А ми почали з двадцять п'ятого і так тратимо і тратимо. Наскільки вистачить. Ну, як завжди, буженіна, салати.
Який настрій, якщо мене обстріляли? Ни холодильника, ни печки, ни времянки, ни посуды. Какое настроение? Ну что, как всегда, вот холодное будет. Это обязательно, хоть единственное. Селедка под шубой. Ну, а так там салатики какие-то еще.
Спати. Вдома спати. Тому що немає настрою. Ні, олів'є – це руська традиція, я не підтримую таке.
Якщо внуки пороз'їжджалися з дідушкою одні, які новорічні свята? Ну, по традиції йолочку вдома поставили, це не відміняється. Хоч вдома, ну, хай хоч тут чуть-чуть порадує, а то зараз плакати буде. Скромненько, сімейно посидіть, тому що не ті времена.
М'ясом та салом до свят торгує продавчиня Ірина. Каже, цьогоріч попит на нього не знизився, тому ціни не змінювала.
Ну, ми й не стараємось ціни піднімати, щоб люди купували і, як би сказати, теж робили який-то праздник собі. п'ятдесят, і вісімдесят, і по сто, і сто сімдесят, де більше. З косточкою теж сто п'ятдесят, сто дев'яносто вирізка.
Цьогоріч попит на ялинки знизився, бо багато людей виїхали з міста, каже продавчиня хвойних дерев Юлія. Найдешевша сосна коштує п'ятдесят гривень, а найдорожча – шістсот. Жінка каже, ціна залежить від розміру дерева.
Но все равно даже какая-то вот бабулечка зайдет, она елку, может, не возьмет, с веточками она уйдет. То ли купит, то ли так дадим. Люди пытаются создать себе минимально хотя бы настроение, все равно атрибутика должна присутствовать.
Олеся Приходько, Анна Целуйко, Суспільне новини, Дніпро.